Квартирні крадіжки – це питання турбує все місто. Когось тому, що його вже обікрали, а інших тому, що вони ламають голову, як убезпечити своє майно. Вже двічі користувачі соціальних мереж викладають відео для загального перегляду, на яких чоловіки ходять по під'їздах у нашому місті та придивляються до замків, уважно розглядаючи кожні двері. Одразу виникає одна версія – це квартирні злодії. Важко знайти інше пояснення подібної поведінки. Це відео було оприлюднено ще влітку. Вдень в одній з новобудов невідомий розглядає замки, а при наближенні мешканців ховається на іншому поверсі. Помітивши камеру відеоспостереження, чоловік змінює вектор огляду і продовжує займатися своїми справами. 25 січня вже інший южненець виклав менше ніж двохвилинне відео, на якому чоловік, озброївшись ліхтариком, оглядає двері у будинку номер 13 по вулиці Приморській. Вигляд у нього і дійсно злодійкуватий, невідомий, що називається, крадеться.
Подожди.
Журналісти студії «Миг» звернулися до відділення Южненської поліції з проханням прокоментувати ситуацію. Що робити нашим жителям, коли злочинці посеред білого дня відкрито вибирають об'єкти для крадіжок? Як убезпечити себе і своє майно? Старшого інспектора зі зв'язків з громадськістю Сергія Онопрієнка на місці не виявилося. Він був у відрядженні. Олександр Біланчук, начальник відділу кримінального розшуку, відмовився хоча б щось говорити на камеру.
Не, я не хочу на камеру, ребят.
Ну, Нам надо информацию.
честно. Есть Сергей Валерьевич у нас, знаете, который Оноприенко.
Да.
Вот он у нас по этому делу.
А новий начальник Южненської поліції був зайнятий і не зміг приділити нам уваги. Раніше ми виходили у прямий ефір з представниками правоохоронних органів, в якому торкалися питань квартирних крадіжок, і ситуація в нашому місті все погіршується.
Все остальное, это получается 18 краж по городу Южному. Проблема раскрытия этих краж какова? Они имеют не локальный характер, а характер региональный. То есть преступники, которые работают в этой системе, совершают вот эти вот кражи, они работают не только по Южному, они работают по Николаевской области и по Одесской области. Единственное, что я могу сказать, что срабатывалось именно по хлипким дверям, по хлипким замкам.